Байден і Зеленський спілкуються доволі часто. Так охарактеризував взаємодію на найвищому рівні між Вашингтоном і Києвом представник Білого дому Джон Кірбі. Він зазначив, що зараз не може сказати конкретно, коли президенти знову планують поговорити. Водночас Кірбі підкреслив, ці два лідери комунікують регулярно.
Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, приєднується до нашого ефіру. Доброго ранку.
Доброго дуже вам ранку. Дуже приємно мені тут у Нью-Йорку. <laughs>
Ну так, нам, знаєте, навзаєм, дякуємо, що знайшли час. Поговоримо, певно, про цю комунікацію. Знаєте, я буквально от 2 дні тому злапав себе на такій думці, що наскільки взагалі можна оцінювати, от сам собі поставив запитання, частоту ось цих комунікацій президента країни, яка перебуває у війні. Поясню, чому ця думка у мене виникла. Сталося це під час візиту президента України до Фінляндії. Я пригадав, що буквально кілька місяців тому в січні була попередня зустріч лідерів Фінляндії і України. І ось тут, ну я не знаю, наскільки доречно вживати слово «часто зустрічаються» або «не часто зустрічаються». От з огляду на ті всі події, які в Україні відбуваються, чи можна щось таке сказати про комунікацію американського і українського президентів?
Я думаю, дуже дивно дивитися на всі ті розмови історично. Ви розуміємо, як часто писали листами під час Другої світової війни, під час ранішої війни важливі, як Англія разом через океан говорила з Америкою. А тепер специфічно, коли всі міжнародні зібрання були у часів пандемії, все віртуально, декотрі привикли до розмови частіше, як раніше. Але все за все ті особисті зустрічі, фізичні зустрічі є найважливіші. І тепер, що починав президент від'їжджати з України більше, ніж перший рік повномасштабного вторгнення, я думаю, це підкреслює, як важливо для України є всі ті альянси.
Але наскільки, на вашу думку, ефективним може бути саме таке спілкування в тому вигляді, яке є зараз?
Я думаю, що специфічно, коли ми говоримо про нинішніх новинах, коли багато обговорення є про практичні чи теоретичні сварки щодо інформації, які вийшли з західних країн, а Україна зараз воює і дуже уточнює свою інформацію, щоб вона так не вийшла легко, як, мабуть, західні мережі мають. Я думаю, що тимчасова розмова, так як ви згадаєте слова Кирбі, що вони вічно говорять зі собою, це тільки підтверджує альянс між не тільки країнах, особистих лідерах, що вони увірять у себе, коли вони знають, що вони вічно будуть звернутися до себе.
Ну, а комунікація, скажімо, ефективність цієї комунікації, яким чином її оцінювати? Тому що Це вже, ну, певно, такий, знаєте, публічний результат домовленостей, тому що для того, аби президенти поговорили і взагалі визначити ось цю частоту розмов президентів з собою, як ви говорите, та для цього мають бути і комунікації на іншому рівні досить часті. От скільки, скажімо, підготовки для цього, яка кількість людей має бути долучена до того, аби ми вже потім дізналися про факт розмови?
Коли ми говоримо про розмови між держави, голів держави, то, очевидно, досить багато голосів осіб збираються до таких розмов. Але я би казав, що під час конфлікту є найважливіше мати обговорення з нашими друзями, нашими союзниками, тому що в часи мирних ми можемо чекати місяць, два, 6 місяців, рік. Але коли між друзями є нерівність в уявлення, скільки треба допомоги для України. Навіть що президент Зеленський, президент Байден є домовлені на різні потреби України, так само як ми, адвокати за Україну в Америці, мусимо звертатися до наших друзів в Конгресі, Сенаті, довголітні друзі, і просити за ті F-16, чи то більш важливі ракети для України. Це є зараз тепер момент, коли друзі повинні відкрито говорити, не так чекати місяцями чи тижнями, бо не знати, коли зміняться думки навіть і союзників. То треба вічно комунікувати і так само мати такі часто часу неприємні обговорення, коли країна просить за те, що Захід ще до нинішнього дня не хоче передати. Але це не означає, що Україна повинна мовчати тоді.
Але чи означає це, що Захід і не передасть, якщо не хоче передавати досі?
Точно, точно. Але це не означає, що ми не повинні бути втомлені. Що ані активісти, ані сам президент або Міністерство закордонних справ, ми не можемо втомитися всім. Ми не можемо мати неприємності. Навіть що ці наші друзі, і ми питаємо їх, і вони не хочуть передати одні зброї чи другі. Ми знаємо, що вічне питання нарешті дісталося до Ейбрамс, нарешті дісталося до Бредлі, і побачимо ті зброї в Україні цього року.
Треба ще дістатись до F-16, Україні дуже потрібні літаки. На вашу думку, просуваємось ми в цьому напрямку, якщо дивитися на американський контекст?
Ще ніякі зброї ніхто не забрав. <laughs> То питання, чи ми в певному напрямку? Так, ми йдемо в певному напрямку. Розуміємо, що ми би хотіли всі ті зброї раніше, рік тому би хотіли Abrams, Bradleys, більше ракет, більше HIMARS, але вернемося, що ми йдемо в певний напрям.
Вже ще до нинішнього дня ані одна країна не забирала, не змінила думку, що треба пересилати зброї. То я думаю, так як минулого року всі були впевнені, що ніякі Patriots не будуть в Україні, що ніякі Abrams не будуть в Україні. Так само ми побачимо через кілька місяців, я би хотів до кінця року, бо вже війна скінчиться в 23-му році, ми всі згідні з тим, але щоб ми передали ті F-16 якнайшвидше, треба, щоб починалося це тренування. І ми вже знаємо, що деяке тренування існує.
Ну, от бачите, щодо того, що ніхто не забрав, і таких рішень ми не маємо, президентів не було, але чи є ризик, скажімо, зміни підходу, зміни інтенсивності ось цієї підтримки, взагалі глибини розуміння? Я, очевидно, натякаю зараз на вибори.
Американські чи?
Абсолютно, американські.
Так, ну, дивитися на американські вибори півтора року перед виборами, то трохи забагато, ми б мали славні президенти, які ніяк не існували. То наша праця тут є співпрацювати у партійній системі, тобто ті, які мають проблему в одну партію, звернутися до близьких друзів, які там працюють, щоб вони таємні розмови мали з ними і зрозуміли, як це важливо до одної громади інших виборів і виборців тут в Америці. Так само до іншої партії звернутися і підпирати допомогу для України, які вони вже вічно підтримують, але треба їм зрозуміти, що це не є один раз подяка, але це, що ми подякували у 22-му році, це є вже внизу, це мінімально, навіть під мінімально. Нам треба більше і більше і більше допомоги. Тобто, як декотрі конгресмени, сенатори, які декотрі будуть балотувати у 24-му році, як і президент, то вони так само мають зрозуміти, ті, що будуть, хочуть, щоб наші голоси, і тут є досить багато не тільки українців в Америці, поляків в Америці, ті країни, які ті з походження таких країн, які дуже журяться про російського вторгнення, то як вони хочуть звернутися до тих виборців, то треба підвищити допомогу, і це включає не тільки ATACMS, але так само F-16.
Ну, про допомогу окремо. За 2 дні буде річниця підписання президентом Байденом ленд-лізу, другого ленд-лізу в історії. Але от ми тут в Україні задаємося питанням, він так і не почав ще діяти. Тобто та допомога, яка йде, вона йде поза ленд-лізом.
Так.
За яких умов ленд-ліз може почати працювати, і от допомога буде йти вже в його рамках?
Та, ну, ленд-ліз був дуже ефективний для союзників Альянсу Америки під час Другої світової війни, бо в тім способі Америка могла збудувати, не пересилати тільки зброї, але головне цей ленд-ліз для великі машини, які багато повисилали по цілому світі, кораблі. Все це на високому рівні, чи що багато коштувало, це втім ми включили ленд-ліз. Я так само дуже журюся, що до нинішнього дня ми не брали можливість ленд-ліз, я не кажу ми як Україна, але що цей альянс, домовлення між Україною і Америкою ще не брала можливість втім, але це так само включається з проблемою на загал, як ми бачимо, не тільки українські активісти тут в Америці, але люди, які займаються з політикою озброєння Америки і світу, що тут фірми, фабрики, які мають приготувати зброю для цілого світу, вони справді не підвищили продукції через цілого року. І це навіть є окремий закон від Ленд-Ліз, довголітній закон, що Америка може перебрати різні фабрики коли-небудь на потребу захищення не тільки нашу територію, але союзників. Ще замало Америка приготовляє зброю для не тільки України передати, але так само і виповнити складні американські, які багато зброї, втім, ми вже повисилали до України.
А чому не спішить?
<laughs> Це внутрішня політика. Знаєте, ми можемо від часу до часу тут працювати повний рік або довше на різні політичні дії з американським урядом. А знаходиться якась сварка, яка нічого не має до діла з нами, ні з Україною. Мабуть, там локальні події діються в однім штаті, де найбільше ракети будують. І всю працю, на якій ми довго працювали, так як ленд-ліз чи інші процедури, все може пропасти поза інших політичних дій. Знаєте, ми всі шануємо, як важливо, щоб, я кажу, ми всі, що думаємо про Україну щодня, шануємо, як важливо це є, щоб зараз тепер допомогти Україні, зараз цього року, щоб Україна перемогла. Але для цілого світу це вічно не буває. Я би казав, що тих вихідних для американців дивитися на міжнародних новин, це переважно буде тільки про короля в Англії. Добре, що пані Зеленська прийшла там, щоб ми вмістили справу України в ті в тім сюжеті. Але поза тим, нам треба працювати, нам як активісти за Україну, треба працювати, щоб вічно пригадати людям, що це ще є важливо. То коли будь-які внутрішні сварки в Америці, які не включають українську справу, знаходяться, нам треба тоді знайти інший спосіб. І, мабуть, це вийде цього року. Я би хотів, щоб до літа, коли вже тренування скінчиться для Abrams і вже Abrams будуть в Україні, щоб вже до того часу ми вирішили, скільки українських пілотів будуть приготовлені на F-16, і щоб знати докладно, коли це буде.
Андрію, дякуємо вам дуже.
Ми би теж. Угу.
Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки.
Ну, ми би теж були не проти знати, коли дійсно дійде до такого рішення, коли дійде до отримання F-16. Нагадаю тільки коротко, що, наприклад, Дмитро Кулеба, як шеф української дипломатії, теж оцінював перспективу, говорив, що раніше або пізніше це станеться. Просто питання часу.
Часу і ціни, яку ми платимо щодня за цей час.